Я поснімаю, як ви людей ганяєте, можна?
Що їх і немає.
А я поснімаю. В YouTube виложу, бля.
Вилазите в YouTube.
Що, не даєте, щоб заробила людина те саме на кусок хліба, да?
Они же виноваты.
А?
Они разве виноваты? Они распоряжение выполняют.
А що розпорядження? Людина ви, ви, ви корм...
Вы считаете, что эти люди виноваты?
Винувати.
Да перестань.
Больна людина ходить, що ви йому удивляєтесь? Це неправда, що ви йому удивляєтесь? Це больна людина ходить.
А ти розумна людина?
Да, я розумний.
Ну йди своєю дорогою.
А що ви говорите?
Да, то що ти чуєш?
Є,
Такий, як ти, діятель.
Туди на базар і хай торгують.
Ти не будеш указувати, де їй торгувати.
Да що ви говорите?
Поняла?
Я зараз вообще їм дам команду, що це.
Ти даси команду.
Да я дам команду, мене більше б'є.
Руки витягни з кармана, йди своєю дорогою.
Мене більше б'є. Іди. Так я на роботі теж, ви мені форму одіть.
Деятель. Работай, форма.
Форму мені одіть можуть. Мені тоді сілу привезли зараз.
Одінь форму.
Так я вот тут ношу.
Що ти возмущаєшся? Хто ти такий взагалі?
Я не возмущаюсь.
Тебе хто тут трогає?
Вони на роботі. Дети.
Деятель. Вас мусоров треба давно вже гнать, бо великою, ло- великою палкою по спині мусоров треба гнати. Тому що ви нічого не робите, тільки людей наклоняєте, взятки берете. Що, не дочекаєтесь, нема, да? Бабка де-то пішла, злякалася.
Тож виступає директор базару.
Ага, директор базар. Бо він на базар заганяє, тому що там на, на місце треба платити, вона то не, не вторгує, скільки за місце треба заплатити. А вони не, не міняються. Шукають стареньку людину, ганяють те саме.